Коли хтось буде вказувати вам, як жити, дуже круто вголос почати говорити наступне. М, цікаво. І як це в моєму житті відобразиться? Це буде добре для мене чи погано? Це нашкодить моєму здоров'ю чи ні? З врахуванням моїх інтересів чи ні? І якщо поруч з вами був або була там маніпулятор чи маніпуляторша, вони страшенно бояться, коли ми вголос починаємо розмірковувати, не піддаємося на провокацію, на маніпуляцію такі. Хм, цікаво. Це добре для мене чи ні? Це для мене виграш чи програш? А з моїм здоров'ям буде краще чи гірше після того, як я пристану типу на таку ідею? Хм. І це значно підвищує нашу самооцінку, коли ми вголос ось так розмірковуємо. А інші люди такі, ага, з нею потрібно бути обережним. Маніпулювати такою людиною непросто, взагалі неможливо. Вона рахується зі своїми інтересами, тож мені теж потрібно рахуватися тепер і враховувати її інтереси. Життя стає цікавішим.